Привіт, друже! Сьогодні будемо вчитись ліпити смаколики у вигляді казкового героя. А якого? Відгадай загадку. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, дуже сильно верещить. Краще не чіпайте. Хто це? Відгадайте. Це порося. Для ліплення нам знадобиться солоне тісто. Я його підфарбувала в рожевий колір, дві горошинки чорного перцю, шпажка, дощечка і стека. Беремо солоне тісто і умовно ділимо його навпіл. І кожну частину ще раз навпіл. Відрізаємо четверту частину тіста і скачуємо кульку. І відкладаємо її. З великої частини тіста теж розкачуємо кульку і добре її розплющуємо і пальчиками формуємо великий круг. Потім беремо стеку і робимо два надрізи. Один справа, інший напроти зліва, але не дорізаємо до середини. Тепер беремо круг знизу і скручуємо його в трубочку. Ось так. Далі беремо кульку, прикладаємо посередині між розрізами і обхвачуємо її нижніми частинами розрізаної трубочки. Це ми формуємо мордочку поросяти з п'ятачком. Верхню частину розрізу піднімаємо трохи вгору. Це будуть вуха поросяти. Далі тупим кінцем шпажки робимо отвори для очей на голові і для носа на п'ятачку. В отвори для очей вставляємо горошинки перцю. Тепер на верхній частині круга стекою робимо короткі надрізи. Це буде чубчик у поросяти. Сподіваюся, в тебе вийшло гарне порося. Коли мама буде пекти булочки, запропонуй їй зліпити їх у вигляді поросят і навчи маму їх ліпити. До зустрічі!